У складі медичної місії FRIDA з березня минулого року їздимо по всім гарячим деокупованим територіям, гарячим точкам з надання професійної медичної допомоги. Основна задача – зустріти людей, які евакуйовані, оцінити їх стан, надати первинну допомогу, якщо це потрібно, надати е, якусь ургентну допомогу, якщо це потрібно, і госпіталізувати їх в лікарню, якщо це потребує їх стан. Бо щойно е, була евакуйована родина з лівого берега, яка нарешті із-під окупації була прийнята в лани нашої рідної України. Дідуся ми госпіталізували, бо він потребує госпіталізації. З ним поїхала його донька, а онуки і інша родина зараз знаходяться тут і вже е, намагаються знайти собі сховище в Україні. Наша лікарська спеціальність е, каже, що ми ніколи нічого не повинні загадувати наперед. Ми взагалі не знаємо, що буде через п'ять хвилин з нами. Ми не знаємо, яких пацієнтів нам привезуть, тому е, у нашому складі універсальні лікарі, в нашому складі лікарі вищої категорії, в нашому складі молоді лікарі, які з нами їздять і опановують медицину всю, і тактично, і ургентно. Тому ми не знаємо, скільки буде людей, який буде стан, але ми готові.
Ми вже були підготовлені, тому що те, що всі ми з вами побачили відразу, коли це сталося, це було шок, це було оціпеніння, у когось був відчай. І ми їхали вже на підготовлену, ми розуміли, тому навіть це не було здивування. Тут головне допомогти, прийняти, обгорнути, надати допомогу. Була історія е, жіночки, е, як, у якої загинули практично всі домашні улюбленці в притулку, яким вона опікувалася, вона змогла вивезти лише дві собачки. І вона вчора евакуювалася, сьогодні вона приїхала, ну, ще за одною собачкою. І е, вона приходить, вона говорить, що їй тут легше пережити це горе.